Учні 3-В класу підготували розповідь, чим їм запам'ятався третій клас.
Третій В клас мені запам'ятався тим, що ми вчилися онлайн. Я вивчила багато цікавих тем з різних предметів. Брала участь у багатьох конкурсах. Також була цікава зустріч у школі з поліцейськими. І я відвідала свій клас і посиділа за партою.
Дорогі друзі, коли я згадую третій клас, у моїй пам'яті оживають яскраві спогади. У цьому класі я дізналась багато нового та цікавого, що залишило незабутній слід в моєму серці. Особливо мені подобалось на уроці математики, бо я раділа кожному вирішеному завданню. Це мені приносило яскраві враження. Зі своїми однокласниками ми досліджували світ, ділились радістю та знаннями, підтримували кожного у важкі моменти. Третій клас залишив мені яскраві спогади, які залишаться зі мною на все життя. В третьому класі в мене була найчудова вчителька Оксана Леонідівна. Вона приходила в найважкий момент, дарувала мені любов та знання. Я дарую вам цей букет. Но я не можу вам його подарувати так в руки, бо ми в різних країнах. Но я дарую його вам онлайн.
Вітаю усіх з закінченням третього класу. Третій клас запам'ятався мені цікавими уроками, як математика, укрмова, читання, ІЗО, ЯДС та багато інших. Я отримав багато знань. Ділити, умножати, робити приклади в стовпчик та ще багато тяжких прикладів. Ще я навчився правилам та краще читати голос та мовчки. Ми зустрічалися в школі, в парку. Це було дуже весело. Ще ми зустрічалися в кінотеатрі. Це було весело та прикольно.
Привіт, мої любі третій В клас. У третьому класі нам Оксана Леонідівна давала багато різних завдань та дала багато знань, які знадобляться нам далі.
Я бажаю всьому своєму класу та Оксані Леонідовні, щоб вони гарно провели свої літні канікули та поїхали на відпочинок.
Мені запам'яталося в третьому класі те, що я знайшла дуже багато друзів. Та ще я хочу, щоб у нас в четвертому класі теж було багато дітей та друзів. Мені дуже подобається школа. Та я хочу, щоб всі наші діти були щасливі.
Запам'ятався третій клас з повагою вчителей, з дружбою з однокласниками. Та увесь рік ми з родичами їздили з міста до міста, але це не заважало мені получати знання. Я бажаю усім від чистого серця спокійних, теплих, сонячних, веселих канікул. Я дуже сильно бажаю та мрію, щоб четвертий клас ми усі зустрічали у школі з усіма, без війни.
У третьому класі у нас було дуже багато цікавих уроків. Також я навчився гарно рахувати, красиво писати, правильно читати, робити презентації та відеоописи, дізнався більше про наш світ. Також ми ходили до школи до поліцейських, зустрічалися разом з класом, заходили до нашого класу та сиділи за партами. І ми ходили до кінотеатру. Це був дуже гарний рік.
Я бажаю своїм вчителям та однокласникам набиратися сил та провести чудові канікули.
У четвертому класі бажаю усім зустрітися у стінах нашої школи, де ми будемо проводити цікаві заняття та отримувати гарні оцінки. А нашій вчительці Оксані Леонідовні бажаю слухняних учнів. До зустрічі! Гарних вам літніх канікул!
Хочу побажати вчительці та однокласникам наступного навчального року ходити до школи. Влітку усім зарядитися позитивом, миру, сонечка, душі на вулиці. Веселих, гарних та цікавих канікул усім. Обіймаю вас!
У четвертому класі всім бажаю поважати інших, чаще зустрічатися та краще вчитися. Також частіше приймати участь у уроках та не відвлікатися.